Вітаю. Сьогодні зустрів коментар, і там один із підписників пише: у нас немає війни. Немає війни. І я думаю, а дійсно, згідно документів, у нас немає війни. У нас якийсь незрозумілий воєнний стан. Але незрозумілі до воєнного стану додаються процеси мобілізації, ракети, які летять на наші голови, дрони по 700 уже за ніч. Гинуть люди, реально гинуть. От в Києві сьогодні втрати. Цивільні, військові, діти, літні люди, інфраструктура руйнується, майно у людей зникає в один момент. Ну, виявляється, що для деяких громадян України все це фейкова реальність. Ну, тому що нема війни. Нема війни, ну немає. Потрібно, щоб хтось вийшов з влади, ну, напевно, Зеленський, я не знаю, сів на коня, напевно, витягнув шаблюку, бажано цей меч, який возив Усік, куди він там возив, шаблю, кого там, кого він возив, Мазепи, да? І сказав: оголошую війну. Оголошую війну проти Російської Федерації. І тоді от цим громадянам легше стане. Тільки я хочу застерегти, що, по-перше, оголошення війни станом на сьогодні, воно відрізняється від того, що було там в середньовіччі, тоді оголошували війну. Сьогодні є в країнах воєнний стан. Ну, якщо цього мало, то, в принципі, можна отак взяти і оголосити війну, прийти у Верховну Раду, там виступити по телевізору і сказати, що все, оголошуємо війну. Але я попереджую, я завжди попереджую. Війна, не воєнний стан, там, не стан війни, а війна. Оголошую війну. От всі, щоб і Зеленський підписує, все, оголошую офіційно війну і так далі. Так от, оголошення війни передбачає, перше, повну тотальну мобілізацію від 18+. Деякі громадяни України все одно збережуть за собою бронь і відстрочку від мобілізації. Вона завжди була в усіх країнах. Чиновники зберігають бронь, вчителі зберігають бронь до деякої межі, викладачі зберігають бронь, працівники критичних інфраструктур зберігають бронь, видатні представники там мистецтва, культури і так далі зберігають броні. Тобто відсотків 10-15 населення все одно зберігають від знищення, вважаючи їх такими, які потрібні на останній рубіж. Вони повинні вижити. Це не я придумав. Це придумали законодавці, це придумано в історії. Так буває. Жінок також не беруть і так далі. Але всі чоловіки 18-60, а то може і 65, підпадуть під повну мобілізацію.
І ніякі там грижі липові не допоможуть. Уже скасували ті ВЛК, які були інколи куплені. Все це буде переглянуто, воно вже переглянуто. Наступний момент. Буде збільшено податки. Тобто, якщо ми сьогодні платимо 23% з половиною податків, ну, якщо ви ФОПи там і так далі, а підприємці платять ще більше, то готуйтесь до 40%, до 50% і так далі. Готуйтесь до того, що половина бізнесу буде закрита, ліквідована, тому що просто його не буде, в ньому не буде потреби. Тому що все, що є в державі, буде йти на фронт. Ну, раз війна. На фронт. Що це означає? Це означає, що той, хто сьогодні тримає кав'ярню, його поставлять на завод виробляти дрони, ракети, снаряди і так далі. Звісно, під ударами, під небезпекою, що твій же ж сусід здасть. Інтернет теж закриють. Тому що, я вибачаюсь, інтернет, а для чого вам інтернет? Країна закрита, війна, ви виробляєте на заводі продукцію військову, інтернет вам не потрібен, він взагалі не потрібен буде. Тому що люди працюють в інших секторах. Кому буде потрібен інтернет, тому дадуть можливість ним користуватися. Всі інші вибачаюсь. І ніякого VPN воно не допоможе. Просто обрубають все, що тільки можна. Просто виключать вам в телефонах цю можливість. І провайдерам. Провайдерів теж відправлять на фронт. Ви цього хочете? Чи чого добиваються люди, які волають, що в нас нема війни? Офіційно немає війни. Чи ви думаєте, мобілізація завершиться? Чи ви думаєте, що чиновники перестануть красти? Чи ви думаєте, що переоберуть людей? От оголосили війну, і тут раз, і наступний день вибори. Як ви собі це уявляєте? От ті люди, які пишуть, що в нас немає війни. Ви дійсно хочете, щоб була оголошена війна? Ви вивезете це? Ви розумієте, що ви просите? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. І бажано було би, щоб оцю тезу ви взагалі забули. У мене є відчуття, що вам її десь із-за кордону транслюють, що от немає війни, і тому все, що в Україні відбувається, незаконно. А це щось змінює? Ви думаєте, хтось щасливий від процесів мобілізації? Чи хтось може спокійно жити з закритими кордонами? Чи хтось може спокійно спати під атаками безкінечними з переривами на 5-7 годин? Ви дійсно вирішили, що люди, які умовно сьогодні не на фронті, вони от просто взагалі війну не відчувають, бо нема війни, нема ж війни. Де ви перебуваєте, ті, хто це пише? Чому у вас в голові таке? Кого ви слухаєте? Що у вас ось таке і чого ви добиваєтесь?
Подумайте над цим. Подумайте, чи дійсно ви хочете те, що ви просите. Був колись такий старий, геть пошлий анекдот, коли чоловік у золотої рибки щось попросив, щоб воно було до землі. І рибка вкоротила йому ноги. І бажання виконала. Подумайте над тим, чи дійсно ви хочете те, що ви просите. І чи не є оця теза, яку ви транслюєте безкінечно, просто чиїмсь бажанням маніпулювати політичним полем в Україні. Нам не подобаються чиновники. Нам не подобається, що немає виборів. Нам не подобається, що є чиновники, які розкрадають бюджет. Нам все це не подобається. Нам не подобається, що безкінечний воєнний стан. Нам не подобається, що нам постійно, постійно ми живемо під загрозами. Нам не подобаються безкінечні процеси мобілізації, високі податки. Нам все це не подобається. Але мені особисто не подобається також і те, що в цій складній ситуації є люди, які хочуть знову вами крутити. І тому вони вам втюхують якісь тези, які не мають ніякого значення. Ніякого. І от я записав відео «Війна є, але її немає». І тут якраз саме про це, що у нас юридично немає війни. І тут купа коментарів. Купа коментарів. І ось пише один якийсь Євгеній. По документам війни нет. А йому питають, і що? І що, що нет? А він пише, а то, что бизнес и на этом зарабатывает деньги. И когда, кстати, был ковид, в Германии тоже отменили коммуналку. Євгеній в Германії живе, напевно. Євгенію треба комуналку, щоб відмінили. Євгеній, коли буде війна оголошена, то у вас не то, що вам комуналку, може, й відмінять, ну у вас не буде опалення, у вас буде електрика раз, там 2 години на добу, у вас будуть карточки на товари і навіть на туалетний папір. Тому ви бачите, що Євгеній хоче і які у нього думки про оголошення війни. То якщо війну оголосять, то виявляється, Євгеній думає, що приберуть на комуналку оплату. І Євгеній це мотивує тим, пояснює, що в Германії під час ковіду скасували оплату за комунальні послуги.
Геніальна логіка рівня Бог. Але Євгеній повторює тезу про те, що, виявляється, у нас нема війни, і от якщо її оголосять, то війна одразу закінчиться. Я правильно розумію? Ну, воно з Германії якось видніше, правда? Бережіть себе і живіть в реальному світі. Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу, поширювати відео, писати коментарі.